Мої вітання, любі друзі! Відгадавши загадки, ви дізнаєтесь, про що наше заняття. Бере початок від порога, далека чи близька. Дорога. Щоб мені кудись дійти, треба всю її пройти. Доріжка. Ми поговоримо про дорогу, доріжку, шлях та напрям. Чи знаєте ви, що таке дорога? Дорога – це смуга, по якій їздять і ходять, місце для переходу та проїзду з усіма дорожніми знаками та спорудами, з мостами, надземними і підземними пішохідними переходами. Чи знаєте ви, з чого, з якого матеріалу роблять дороги? Покривають дорогу асфальтом, цементно-бетонним, щебневим покриттям. Це стійкий та твердий до зносу матеріал, який забезпечує легке пересування всіх видів транспорту. Є ґрунтова дорога, яка побудована з природнього матеріалу. Але великий недолік такої дороги – це пил, а в період дощу ускладнюється рух, і ці дороги стають майже непроїзними. А які бувають дороги? Дороги бувають різні – міська, сільська, гірська, шосе. А чи знаєте ви, що таке доріжка або стежка? Це штучно створена доріжка або стежка для легкого пересування людей в парку, в садах, в горах, біля будинків. Також є пішохідна доріжка або тротуар, призначена для пішоходів. Вона зазвичай вкрита твердим матеріалом, має також сходинки. Дітки, здогадались, яка це доріжка? Правильно, велосипедна доріжка або смуга, розташована в межах дороги чи поза нею. Доріжка з покриттям, що призначена для руху на велосипедах і позначена дорожнім знаком. Поміркуй, чим дорога відрізняється від доріжки.
Дорога широка, вона для автомобілів, а доріжка вузька, вона призначена для ходьби людей та їзди на велосипедах. А що таке напрям та шлях, дізнаємось разом. Напрям – це лінія руху або лінія розміщення, показує напрям на перехрестях розгалудження доріг за допомогою дорожніх знаків. Що таке шлях? Шлях – це напрям руху до наміченого місця, наприклад, з дому до дитячого садка. Шлях переміщення можна побачити на мокрому піску або на снігу. Також можна побачити шлях переміщення у літака, залишений високо в небі. Дітки, як ви гадаєте, що може бути дорогою на морі? А з допомогою чого визначають цю дорогу капітани? Ваші аудіовідповіді чекатиму в особистих повідомленнях. Пропоную завдання викласти пішохідну дорогу тротуар з мозаїки або з матеріалу за вашим вибором. Також пропоную зіграти в гру, яку ви знайдете за ку ар-кодом або за посиланням під відео. Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення!